Коли заходить мова про справжню глибоку рідку грязюку по пояс, прям глибочезну, на яких шинах найчастіше їдуть туди квадроциклісти? Правильно, на I T P MUD LITE X L. Всі абсолютно, як ветерани, так і новачки квадроциклетного руху, знають, що це одні з кращих шин саме для рідкої, глибокої грязюки. Також вони підходять і для не менш глибокого свіжого снігу. Перед нами I T P MUD LITE X L в достатньо великому розмірі. Хоча, забігаючи наперед, я скажу, що випускаються вони від двадцять п'ятого і аж до тридцятого, а також є поодинокі рідкі винятки там і в двадцять другому розмірі для маленьких задньоприводних квадроциклів. Але це скоріше так, рідкі винятки. Насправді популярними розмірами являються від двадцять п'ятого і до тридцятого, як на дванадцяті, так і на чотирнадцяті диски. Тому кожен абсолютно власник квадроцикла може собі підібрати той розмір, який потрібен саме йому. Багато разів я пам'ятаю випадки, коли навіть на багі, такі як старіші Маверіки або ер зет ер вісімсот, дев'ятсот, туди теж брали саме цю шину в болота в двадцять восьмому і в тридцятих розмірах. Чому ця шина така популярна I T P MUD LITE X L, спитаєте ви? Все дуже просто. Вона конструювалась так, щоб як лопасті цих колишніх пароходів в Штатах з гребним колесом розсікати рідку грязюку і штовхати квадроцикл чи багі вперед. Ці лопасті сконструйовані так, щоб максимально ефективно їхати в будь-якої глибини калюжах, в грязюці, в болоті. І ці шини прекрасно справляються з своїм завданням. Висота ґрунтозачепів, слід сказати, тут двадцять п'ять міліметрів, а в самих більших, в тридцятих розмірах, аж тридцять міліметрів. Тому при легкому каркасі, каркас тут в усіх розмірах шестишаровий, не восьми, не десяти, як сучасні шини, шестишаровий. І за рахунок цього шини, як на свій розмір, дуже і дуже легкі. Тому, кому потрібні найефективніші в грязюці шини, зверніть обов'язково свою увагу при виборі на ці I T P MUD LITE X L.